А сьогодні коротеньке ознайомлення з таким італійським виробником автозапчастин, як LPR LPR. Їхнє основне направлення – це все, що зв'язано з гальмівною системою. Це гальмівні колодки, дискові, передні, задні, наш широчайший спектр автомобілів. Це барабанні колодки, це, звісно, гальмівні диски, гальмівні барабани. В упаковці йде два диски, як вентиліруємі, так і невентиліруємі диски. На торці диска прописана інформація, мінімальні параметри зносу. Це гальмівні шланги, це їхній коньок, гідравліка, гальмівні циліндри, циліндри зчеплення. Це такі набори шрусів, приводні шруси йдуть в комплекті з пильничками, з змазочкою, хомутиками та ще ряд автозапчастин. Майже 30 років ми займаємося автозапчастинами і ми йдемо паралельно з цим виробником. Що можу сказати, що вони на протязі всіх цих років підтримують таку якість на рівні. І саме головне, що це достойна ціна. Так що якщо хтось шукає автозапчастини, особливо те, що зв'язано з гальмівною системою, це гальмівні диски, колодки та багато чого іншого, візьміть собі на замітку. Італійська компанія реально достойна якість за доступні кошти.